Публічний простір «Гостинний двір» на Кафедральній чотири у Луцьку пошкодили важкою технікою.
Там просто не можна, наприклад, щось набудувати, надбудувати чи перепланувати, навіть реконструювати не можна.
Після зимових канікул більшість волинських школярів продовжують навчатися за змішаною формою.
Трохи сумувала, бо друзі, друзі майже не гуляють, а так то хоча б можна побачити їх.
Військовий з Волині під час відпустки встиг освідчитись коханій та одружитися.
Треба цінувати те, що маєш, і треба робити, що хочеться.
Публічний простір «Гостинний двір» на Кафедральній чотири у Луцьку пошкодили важкою технікою. Голова молодіжного центру «Семиярусна гора» Любомир Дмитришин каже, торік у серпні волонтери облаштували цей дворик, встановили сцену та лавки, посадили рослини, відчистили бруківку.
Тут був досить такий приємний публічний простір, він був досить затишний. А зараз тут більше нагадує болото. І так само ну, під час цього процесу були пошкоджені наші, наші багаторічні рослини, і так само ну, те, те каміння, яке ми викладали цією важкою технікою. Ну і це було зроблено ну, досить таки брутально.
На одній з будівель був мурал, намальований волонтерами.
Він відображав собі ідентичність цього місця, ідентичність нашого міста Луцька. Наразі його немає, оскільки міська влада без жодних попереджень його зруйнувала.
Громадська організація та міська рада підписали меморандум про те, що жодні роботи на Кафедральній чотири не будуть проводитися без громадських слухань. Любомир каже, волонтери бояться, аби ймовірний власник не переробив усе на свій лад.
Для того, щоб лучани могли ним користуватися. І це така наша позиція була від початку, що ми вимагаємо, щоб публічний простір далі існував, незважаючи на те, хто буде подальшим користувачем гостинного дворика, які там будуть далі функції після реставрації.
Будівля, у дворі якої облаштували публічний простір, є пам'яткою архітектури. За законом, якщо хтось її купить, змінювати не зможе, говорить керівник відділу охорони культурної спадщини міськради Олександр Котис.
Там просто не можна, наприклад, щось набудувати, надбудувати чи перепланувати, навіть реконструювати не можна. Немає такого поняття, як реконструкція, яке застосоване до культурної спадщини.
У міській раді волонтери та чиновники домовились про проведення громадських слухань щодо майбутнього гостинного двору Прайзлерів. Керівник департаменту молоді та спорту Володимир Захожий говорить, мурал у дворику був на старому гаражі, що підлягав під знесення.
Мова йде вже не про це, вони абсолютно до цього не мають претензій, бо розуміють, що вони робили його без погодження і, скажімо, ніякої історичної цінності ні будівля, ні той малюнок не ніс. Двір, коли облаштовувався, ми відразу проговорювали, що ми ставимо все нестаціонарно. Коли будуть розпочинатися певні роботи, або коли буде оголошений конкурс на реставрацію цього двору, ну, звичайно, мусимо виїхати.
Добре, все погодили, все було нормально, але до недавнього часу.
Представник громадської організації «Будуємо Україну разом» Роман Корчак каже, на зустрічі з міською радою вони дійшли згоди.
Щодо громадської дискусії, яка має відбутися в Луцьку серед лучан, де кожен має висловитися, де мають бути приведені правильні аргументи, як правильно та за європейськими стандартами варто відреставрувати гостинний двір. Мені подобається, що ми багато обсудили щодо самої процедури.
Громадське обговорення цього питання заплановане на двадцять сьоме січня. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
На Волині після зимових канікул школярі повертаються до навчання. Більшість старшокласників продовжують працювати у змішаній формі, розповіла заступниця обласного управління освіти Тетяна Соломіна.
До занять приступили, повторюся, сто десять закладів загальної середньої освіти, що становить близько одинадцяти відсотків від їх загальної кількості. З понеділка, шістнадцятого числа, до занять приступає ще триста п'ятдесят два заклади. Це змішана форма навчання. Через тиждень. Тиждень навчаються одні учні в очному режимі, а одні в дистанційному.
Каже, на очну форму навчання усі не можуть перейти через обмежені спроможності укриттів. За шкільні парти сіли усі здобувачі освіти Луцького ліцею номер двадцять сім.
Всіх, кому вийшло слово пар орел, погладьте свого друга по голівці. Заплющили очі.
У ліцеї навчають понад тисячу чотириста дітей.
Я інколи забував і згадував, як робиться табличка ділення в стовпчик. А так то день дуже добрий. Мені подобається навчання в школі. Інколи мені не хочеться йти в школу. Ну, таке часто в мене.
Трохи сумувала, бо друзі, друзі майже не гуляють, а так то хоча б можна побачити їх.
Мені в класі краще навчатися, чим навчатися онлайн.
А чому, розкажи?
Тому що онлайн заняття там більш, ну, незрозуміло.
Як і тут працюємо, так ми йдемо в укриття, ми маємо можливість там з дітьми займатися, діти там і відпочивають, і в нас є так, що ми музику можемо включити.
На відновлення освітнього процесу впливає безпекова ситуація. А безпекова ситуація зараз на такому рівні, що дає можливість охоплення дітей в закладах освіти, це в нас фактично сто відсотків охоплено дітей громади, але знаємо, що з тих ста відсотків понад три тисячі перебуває за межами, за межами України. Відповідно, вони долучені до освітнього процесу в різних форматах.
У ліцеї всі діти навчаються очно з кінця жовтня, відколи розпочалися перебої з електропостачанням.
В зв'язку з проблемами з електропостачанням і з тим, що електроенергію відключають несинхронно в школі і в місцях, де живуть діти, Ми прийняли рішення педагогічною радою про відновлення очної форми навчання для всього закладу освіти. Єдине, що в зв'язку з відключенням електроенергії ми поки що ще цей місяць маємо дещо скорочені уроки для того, щоб повністю перша і друга зміна встигали провести уроки, навіть якщо світло, світла немає, поки що в класах видно.
Усього у Луцькій громаді навчатися після канікул розпочали діти усіх комунальних шкіл. Це орієнтовно тридцять одна з половиною тисяча учнів. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Десятирічний Богдан з Краматорська допомагає майстрині Ользі Крамаревич підготуватися до майстер-класу. Мисткиня каже, від початку війни працюють з дітьми, які приїхали з регіонів, де тривають бої.
Перших кілька занять, звичайно, були трішки стривожені. Ми чужі люди, чуже приміщення, скажімо так, ми поки не могли з ними, ну, скажімо, завжди є час на адаптацію один до одного. Але за буквально друге, третє наша зустріч, і всі стали своїми. Перед нами була мета зайняти їх творчими різними поробками, щоб дитина отримала задоволення від того, що вона робить, від самого процесу, від результату.
Нині діти-переселенці в кар'єрному хабі «Вона» виготовлятимуть іграшки з текстилю. Богдан робить янгола.
Це його голова, а це волосся. А над ним ось це буде німб.
Поки діти зайняті на сеансі арт-терапії, психологи хабу для мам проводять тренінг. Юлія Висоцька з Краматорська каже, виїздила, аби врятувати сина.
Перший місяць ще в березні ми знаходилися в Краматорську, якось намагалися там залишитися. Останні два тижні ми знаходилися у сховищі.
другого квітня Юлія із сином приїхала до Луцька. Хлопчик продовжує навчання у своїй школі.
Навчається онлайн в школі з вчителями з Краматорську. Я з ним зараз знаходжуся вдома, я не працюю, але сподіваюся, що знайду собі роботу. Все буде добре, що мені допоможе цей хаб.
Назву хабу «Вона» розшифровують як «вільна, окрилена, незалежна, амбітна». Тут допомагають жінкам, які потерпають від сімейного або гендерного насильства. Сьогодні мам-переселенок навчали планувати кар'єру.
Основною метою даного заходу є надати можливість жінці усвідомити, що вона займе активну позицію в формуванні професійної кар'єри, і також сформувати навички написання кар'єрного плану.
У хабі «Вона» діє мобільна бригада протидії домашньому насильству. Сьогодні психологи екстрено виїздили на два виклики та тричі на планові. Загалом протягом чотирьох місяців роботи до фахівців хабу за допомогою звернулись майже двісті жінок. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Працівники Центру надання адміністративних послуг у Луцьку під час вимкнення електроенергії та технічних перерв плетуть зимові маскувальні сітки для бійців Зе Ес У. Плетіння однієї сітки займає майже два тижні, розказала адміністраторка Вікторія Казмірчук. Долучаються до плетіння і відвідувачі.
Зараз віялові відключення світла. Приймати відвідувачів не можемо, так як не працює техніка, тому і вирішили, що от Скажімо так, у вільний від виконання обов'язків час займатися чимось корисним для, для країни, допомагати нашим хлопцям. Нас навіть відвідувачі от там почули, що треба плести, і жіночка каже, у мене там до автобуса залишається дві години, можна ми з дочкою поплетемо.
Це на користь, і це добра справа. Всі мої родичі, багато хто там далі в таких гарячих точках, то каже, і допомога потрібна, і продукти потрібні.
З допомогою Луцького міського молодіжного центру, які провели для нас майстер-клас, сплели основу для сітки і, власне, зараз вплітають в цю основу шматки тканини. В подальшому ця сітка вже буде передана на потреби однієї з військових частин Збройних сил України.
Зі слів Василя Сарая, коли електроенергію не відключають, ЦНАП працює у звичному режимі.
Найголовніше – це цінувати кожну мить, говорить військовослужбовець Олексій Зінчук з села Мартинівка і обіймає свою дружину Ірину. десятого січня вони офіційно зареєстрували шлюб. Зараз Олексія відпустили у десятиденну відпустку з Бахмута. Раніше воював на Миколаївському напрямку. Боєць від початку повномасштабної війни боронить Україну.
У нього наперед була повістка. Я почала переживати. Він каже, ні, мене тільки відмітять і все буде.
Ну, бо я казав, мене там на збори, там на місяць.
І...
По телефону, по відео. Вже останнім часом то рідше созванювалися, списувалися.
Угу. Саме страшно, коли немає зв'язку. Я просто вірила в нього.
Те, що було там, я нікому не скажу. Там нічого доброго немає. І слова зовсім. Ну, так, важко було, бо далеко від дому, далеко не бачиш, не відчуваєш, не обнімаєш.
З Іриною, розповідає Олексій, познайомилися торік у січні, за місяць до повномасштабної війни. Ірина влаштувалася працювати на те ж підприємство, де працював Олексій. Дівчина йому сподобалася одразу.
Я кажу до неї, все, їду до тебе на каву. Вона каже, та ну їдь, їдь. Вона не вірила, що я приїду. Ну, приїхав.
Ти зразу адресу питався. Я казала, в мене немає адреси. А ти кажеш, що ти ніде не приписана, ніде не проживаєш.
А, ну.
Приїхав, забрав, ми поїхали в кафе, попили каву.
Зі слів Ірини, Олексій сьомого січня зробив пропозицію, а за три дні була реєстрація шлюбу. Розписалися у Городищенській сільраді і відзначили створення сім'ї у колі найрідніших.
Я рада була, бо ми дуже цього хотіли.
Ну. Я хвилювався, певно, більше, ніж вона.
Що він сильний, крепкий, я в надіжних руках.
Я її як любив, так і буду любити. Нічого не помінялося. Ото що жінка. Жінка моя, серце моє.
чотирнадцятого січня Олексій знову їде на фронт у Бахмут, де також воює його рідний брат. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини Суспільне Луцьк.
Із презентації творів волинських письменників Володимира Лиса і Надії Гуменюк розпочався цикл «Різдвяні зустрічі з письменниками» в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки, розповіла директорка Наталія Граніч.
Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір.
Під час зустрічі студенти Волинського фахового коледжу культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського читали вірші Надії Гуменюк.
Вона була сьогодні королевою. Вона так цілувала короля.
Зі слів Надії Гуменюк, видавництво книги «Та, що ламає вітер» відкладали через повномасштабну війну. Вперше роман побачив світ у червні, зараз перевидали втретє.
Ті люди, які безкультурні, які лізуть сюди, які ті орки дикі, от вони ніколи не зможуть перемогти країну із такою культурою. Цей рік у мене таке книжкове тріо. Це книжка «Та, що ламає вітер». Це книжка, яка отримала гранд-коронацію за минулий рік міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова».
Зі слів Володимира Лиса, трилогія «Вифлеєм» видана у Харкові, і це теж крок до нашої перемоги.
Друга частина називається «Вогонь» і перегукується з тою війною, яка була, і з усім, і з головним домор знищення дітей. А ця книжка розповідає про історію людей через призму від біблійних часів до наших. Це від Палестини до Волині, до історичної Волині. І після того, як вийшла книжка, якраз в ту друкарню, де видався Віфлеєм, влучила ракета російська. І в тому числі, і головне, попала в цей палітурний цех, де виробляють усе це. Ну, але, на щастя, вдалося, як кажуть, видати.
Наступна різдвяна зустріч з письменницею Ольгою Ляснюк запланована на дев'ятнадцяте січня.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.